Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена. І сьогодні хочу з вами розглянути ось такий лот з прикрасами. Продавець жахливо його запакував. Це вже я відкрила, я взагалі не розумію, яким чином можна було таку кількість прикрас в такий маленький пакуночок запхати. <laughs> Але, ну, то вже таке. Зараз я в, е, дістану прикраси з пакету і будемо з вами по одній розглядати. Так, ось така кількість прикрас була в цьому пакунку. Зараз будемо по одній дивитись. Я почну з а, кольє, тому що для них потрібно багато місця. Так, це дуже така цікава прикраса. Я бачила її на відео, хоча, ой, не відео, на фотографіях продавця. Хоча фотографії були, ну так, не те, щоб дуже хороша була якість, але це кольє я помітила. А, так, багаторядне кольє із ланцюжків різного плетіння. Довелось вимкнути камеру для того, щоб його розкласти, тому що ланцюжки трошки плутаються на столі між собою. Дивіться, що ми тут маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять ланцюжків. Всі різні. Дивіться, як цікаво. Плетіння кожного ланцюжка відрізняється. Цей ланцюжок ще з такими окремими підвісками. І по центру є а, такий медальйон, який імітує годинник з таким гравіюванням квітковим. Срібного кольору всі ці ланцюжки. І в ідеальному стані прикраса і маркування Napier. Napier зі знаком копірайту. Ну, по дизайну, я думаю, що це десь сімдесяті роки. Довгий ланцюжок, прям така довга прикраса. І, як на мене, вона дуже ефектна. І ви просто, що а, дивує, ну не дивує, за що радісно, <laughs> це за те, що вона в дуже, в дуже, в дуже хорошому стані. Прям, дивіться, навіть на застібці немає жодних ні потертостей, ні сходів на металі ніяких. Дуже такий цікавий ланцюжок. Ну, ланцюжок кольє. Кольє з ланцюжків. Зараз я його десь тут покладу. Ну, доведеться таким чином, тому що не вистачить мені місця. Так, наступна прикраса. Це теж кольє, дуже ефектне, воно мені дуже сподобалось. Подивіться, яка цікава конструкція. Це такі жорсткі металеві трубочки. Тут воно все скріплено вже на Тут гнучка, ой, я його, мабуть, мабуть, ось так. Да. Тут вже гнучка конструкція, тобто воно має дуже гарно лягати навколо шиї. Тут такі елементи або крильця, або листочки, металеві кульки. І тут подовжувальний ланцюжок є, застібка у нас гачок. Так, щось трошки заплуталась застібка. І десь я тут бачила маркування. Так. І це компанія Park Lane. А, якщо я не помиляюсь, парк, компанія Park Lane була десь у вісімдесятих роках, можливо, в сімдесятих створена, але і вони дуже, досить якісні прикраси виготовляють. Кольє мені дуже подобається, я думаю, що воно буде дуже ефектне. Я єдине, що місця для нього немає. Його зберігати, до речі, зручно через те, що його можна так скласти. Я відкладу його в сторону, кольє мені дуже сподобалось. Наступна – це браслет. Е, я не знаю, чи це потертості, чи, можливо, це можна почистити. Ось такий обруч, можна сказати. Що у нас з маркуванням? А, так, маркування Coventry. Ну, мабуть, це від Sarah Coventry браслет. Я не знаю цю прикрасу. Ну, я ж кажу, не знаю. Якщо почиститься, то так сходів покриття я не бачу. Якщо це бруд, то, в принципі, досить носибельний такий собі браслет. Так. Далі. Ще один браслет. Я бачила його на фотографії, я чомусь думала, що це браслет від Сари також, але ні. Це виявилось, виявився браслет від компанії Coro. Він дуже класний, мені дуже подобається його дизайн, але, але, на жаль, ось тут великі проблеми із покриттям. Ви бачите, ось всі ці виступаючі частини, на них на всіх стерлось покриття. Я не знаю, чи можна щось із цим зробити. Дуже шкода, тому що сам дизайн браслету мені дуже подобається. Дивіться, який ефектний. Гарний браслет, але ну, треба подумати. Не, <clears throat> не знаю, чи можна з цим щось зробити. Так, ще один браслет. Не можу зрозуміти, чи це... Да, мабуть, це так стирається покриття, мабуть, він був сріблястий, а тепер ось такий якийсь мідний тон проявився.
Маркувань я ніяких на браслеті не бачу, є патини, залишки. Що мені подобається в таких браслетах, це дуже зручна форма. Бачите, він не круглий, а овальний. І він дуже зручно завдяки цій формі сидить на руці. Такі браслети дуже зручно носити. Але, ну, скажімо так, якось дуже гармонійно зійшло це покриття. Він не виглядає неакуратно через ці сходи. Ну, я думаю, тут трохи видно, що його носили, є такі потертості. А так, в принципі, браслет непоганий. Ще один браслет, ось такий вузол. Зворотній бік у нього сріблястий, а ця частина, мабуть, раніше була повністю золота, зараз трошки є посвітлів метал, трошечки потерлась. Серединка оздоблена дуже схоже до цього браслету. Я думаю, що цей браслет не раніше, маркування ніяких не бачу, цей браслет не раніше, не, ніж дев'яності, я думаю, випуск. Ну, ось такий. Дизайн гарний, досить носибельний, але все ж таки, да, все ж таки видно, що він такий трош, трошки поживший. <laughs> Ще тут були ось такі величезні сережки. Подивіться на розмір цих дисків. Вони дуже легкі. Метал, до речі, ось тим, як, яка реакція на, на повітря, да, на кисень, схожий на срібло, але ніяких маркувань я не бачу на цих ні на дисках, ні на швензах. Ну, такі в етнічному стилі, я, я думаю, що, можливо, це індійські сережки. Для любителів таких ефектних великих прикрас, його, їх почистити, вони будуть в чудовому стані, ці сережки. Так, брошка досить великого розміру, важка. Це, мабуть, пластикова вставка і ось такий рисун, малюнок деколь, букет без маркування може бути використано як підвіска. Так, ще одне кольє, коротеньке, бірюзові кольори, ось ці вставки скляні, ці Це, здається, такий щільний пластик, мені здається. На шнурі срібного кольору фурнітура і маркування ел сі – це компанія Liz Claiborne. Я думаю, що це десь дев'яностих років прикраса. Так. Давайте, ага, ще одне кольє бачу. Так, що тут? На срібному ланцюжку набрані ось такі різні намистинки, пластикові, потерті. Ну, не дуже цікаво, тому що о, тут ще щось, мабуть, ремонтували, судячи з усього, якась нитка. Тому що, подивіться, бачите, що сталося з, із пластиком? Просто посходила фарба. І це було кольє. Було, тому що, як на мене, воно вже не носибельне. Cold Water Greek. Е, досить сучасна, мені здається, компанія американська. Я зустрічала прикраси від неї. Ну, в даному випадку не цікаво через його стан. Далі, давайте ще, а, ще одна підвіску бачу. Так, ось така підвіска. Цікаво виконана. Бачите, ці намистинки зібрані на таких на дротиках. Ця частина вклеєні кабашони. Зворотній бік говорить нам про те, що прикраса не дуже вінтажна. Ось такі намистинки на ланцюжку. І тут є маркування. І теж Liz Claiborne. О, до речі, дивіться, ми тепер точно знаємо, що компанія Liz Claiborne була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Нам шилдик оце, про це говорить. І ел сі. У мене колись щось схоже було, і, здається, теж від Liz Claiborne. Приємна прикраса, і вона в хорошому стані. Такий етнічний, як на мене, стиль, бохо, щось таке. Далі, давайте щось цікавіше. Все, тут залишились вже а, маленькі прикраси. Там брошечки і сережки, а, і кулончики. Ось такий комплект. Дивіться, який симпатичний. Брошка. Серединка всипана прозорими кристалами. Це середи таке неправильної форми серце. Обрамлено срібним, срібним металом, потім такий матовий золотистий метал, такий дуже е, приємний і е, гарний на вигляд. І знову ж таки срібна рамочка. Ось такий зворотній бік. Маркувань немає, прикраса десь дев'яності двотисячні, але дуже якісно, до речі, виконана. І кліпси з цього ж комплекту.
Такий самий дизайн. Ось такий зворотній бік. Подушечки вже зовсім висохли, <laughs> треба їх зняти і замінити на нові. Може, на кліпсах є маркування? Ні, немає. Але комплект симпатичний дуже. Кліпси, до речі, важкенькі. І брошка теж. Так, ось такий комплект. Дуже милий. <laughs> Хоч і не дуже вінтажний, але дуже симпатичний. Так, далі. Цю брошку я знаю. Це брошка від компанії sarah coventry. У неї дуже цікава ось ця вставка. Подивіться, по-перше, на форму цього кристалу. Бачите, яка вона? Така піраміда неправильної форми. І це кавунове скло. Бачите, воно змінює колір від зеленого до червоного. Але стан металу, чесно кажучи, дуже сумний. <laughs> Так, ось маркування sarah coventry. Ну, не знаю, лот, до речі, досить брудний. Можливо, не все так погано, як здається, на перший погляд, але ну так, воно не дуже акуратний вигляд має через ці потертості. На оці взагалі стерлось покриття. Але кристал дуже гарний. Рибка від Сари. Так. Маленька брошка, яка під брошка пін. Я люблю бабусю. Я так розумію, що вона, да, бачите, оце була підвіска, яка відкріпилась під час е, дороги. Е, такі дітки і підвіска «Я люблю бабусю». Без маркувань. Американці дуже багато подібних прикрас, брошок. Я люблю маму, я люблю найкраща мама, найкраща бабуся. От я, чесно кажучи, <laughs> я не знаю, чи вони дійсно носять такі прикраси, чи це просто так сувенірні вироби. Так, сережки. Ось такі сережки, прикрашені цитринового кольору кристаликами маленькими, і всередині такі коньячного кольору кристали. Це цікаво, ця вставка, ось ця, це що, тканина? Не зрозуміло. Е, маркування monet, але це сучасне маркування. Прикраси, здається, випускаються ще й досі, але це вже зовсім інша якість. На швензах зійшло покриття.
Це зовсім не той monet вже, який, якщо брати прикраси, наприклад, шістдесятих років. Сережки, сережки кільця, виконані із таких трубочок. До речі, трубочки дуже схожі на ось ці. Можливо, їх можна носити комплектом з тим кольє. Маркувань на сережках я не бачу, але стан у прикраси хороший, потертості немає. Дуже абсолютно носибельні сережки. Далі два кулони, підвіси, ось такі. А, не знаю, скло чи ні. В срібному тоні а, є такі чорні акценти, мабуть, емаль. І вставка не зрозуміла, скоріше за все, скляна вставка. Ось такий зворотній бік, є патина, маркувань я ніяких не бачу. І ось такий кулончик, який імітує ювелірні прикраси, да, в такому стилі китайці люблять таке робити. Е, аметистового кольору вставка, причому вона без амальгами, оздоблена прозорими кристаликами. До речі, якість дуже хороша. От я дивлюсь на метал, на бейл, бачите, потертості на бейлі взагалі немає. І дивіться, як гарно оздоблено бокова частина. Вона прорізна і такі сердечка. І я тут побачила маркування, поки крутила, Nolan Miller і China. Тобто виготовлена ця прикраса вже в Китаї, а компанія Nolan Miller, я, на жаль, не знаю, коли вона була заснована і чи існує вона досі. Досить такі цікаві прикраси у них є, я так брошки деякі зустрічаю від цієї компанії. Вигляд у них дуже якісний, деякі дуже дорогі, але ну, період все ж таки це поза моєю зоною інтересів, тому я не дуже звертала на них увагу. Кулончик симпатичний, єдине, що мені не подобається, що таке дуже яскравий цей золотий колір. Не... А так, прикраса симпатична і в ідеальному стані. Так. Далі, що тут є? Так, дивіться, ось такі сережки з маркуванням Nine West. Це компанія, вона, я знаю її, як вона випускає Сум... Взуття точно знаю, сумки у них є, не знаю, чи є одяг. Ну, мабуть, ось була лінійка аксесуарів, але е, стан дуже поганий. Не, не буду на них увагу зосереджувати. Так, браслет. Я знаю, що це Sarah Coventry. Ось шилдик з підписом. Дуже-дуже вже такий втомлений. Дуже сильно потерлось покриття. Так, сережки на гвинтах. Ну, і як вона? Як її... Ага, все. Так. Дивіться, якої якості кристали. Як вони неймовірно сяють. Що у нас на звороті? Ось такий зворотній бік. Угу. Ну, тепер зрозуміло, чому така, такі чудові кристали, тому що це компанія Y S. Е, їх треба почистити. Метал такий, мені здається, потребує чистки, трошечки є залишки патини, але кристали просто неймовірні. Я не знаю, наскільки чи носить хтось зараз такі прикраси, але ну прям, я, знаєте, я думаю, що при штучному світлі десь там ввечері вони будуть взагалі як, як діаманти сяяти, правда, розмір <laughs> трошечки буде видавати себе цих кристалів. Але якість кристалів просто неймовірна, і це нам ще раз дає зрозуміти різницю між сучасними прикрасами і прикрасами десь п'ятдесятих, шістдесятих років, навіть якістю кристалів. Так, ще одна пара сережок. Досить ніжні, такі рожеві перлинки і кристали. Ось тут кристали вже е, так не сяють, але дизайн дуже ніжний у цих сережечок. Ось такий зворотній бік. Ага, і це знову ж таки компанія Liz Claiborne. Ось маркування ел сі. І знову проблеми із покриттям. Ну, знову відчу-, відчути різницю між вінтажними прикрасами середини минулого століття і те, що вже було а, По закінченню ери трифарії, ери Monet, коли вже виробництво відійшло, перейшло до Китаю, коли почали економити на матеріалах. Але це таке сумне. <laughs> Ось така брошка, сердечко в кольорах американського прапору і маркування Avon. Так. Брошка пін без маркувань, у вигляді конюшини, прикрашена зеленою емаллю і такий глітер в ній. Ця брошечка в хорошому стані. Так, не втомились ще? Залишилось несмачненьке. <laughs> Так, ось така брошка. До речі, брошка у мене викликає деякі питання. Я не дуже розумію, якого вона віку, чесно вам скажу. Дизайн цієї брошки нагадує прикраси Jelly Belly. Єдине, що тут відклеївся, до речі, кабашончик, ця вставочка, це пластик. Єдине, що Jelly Belly використовували прозорий люцит. Тут вставка з жовтуватого такого кольору, і в ній всередині цей малюнок, який імітує луску риб, рибячу. Тут емаль. Це що, риба-меч, мабуть? Може і ні. Зійшло покриття ось на цій частині, є втрата кристалику, яка була в оці. І ось такий зворотній бік. Я була впевнена, що це прикраса десь дев'яностих, але мене тепер я дивлюсь на застібку, на довжину голки, і, чесно кажучи, я тепер в цьому сумніваюсь. Можливо, це більш рання прикраса, маркувань, на жаль, немає, щоб могло нам щось підказати з цього приводу. Дуже сильно потерте покриття на металі, плюс не закріплений, не закріплена ця вставка, але ось така досить велика риба. Хоча, чесно кажучи, мені брошка риби якось, ну, не дуже, не знаю. Трохи дивно, як для мене, брошки у вигляді риби. А ви що думаєте? <laughs> Так, далі. Подивіться, яка краса. Я на фотографіях на цю брошку взагалі не звернула уваги і, чесно кажучи, прям такий у мене був ефект вау, коли я дістала її з пакета. Подивіться на розміри цієї прикраси. Яка неймовірно гарна квітка. Це перламутр. І я думаю, що це перламутр натуральний, тобто, що це частинки раковини, мушлі. Ось такий зворотній бік.
Тут немає ніяких маркувань і, скоріш за все, ось тут був ще якийсь елемент. Коли я почала гуглити, можливо, тут був метелик або ще один листочок, хоча як для листу, або ще одна квітка. Точно я не знаю, бо саме таку брошку я не знайшла. Але я знала, що шукати, тому що колись мені в якомусь блозі, мені здається, я побачила прикрасу від цієї компанії, і прям мені тоді так сподобалось, і я трошки погуглила тоді. Прикраси компанія називає, називається Ocean Treasure, тобто океанські скарби. Да? І я думаю, що тут маркування теж було. Можливо, ось тут є якийсь схожий на ну, залишки, або на цьому, на цьому елементі було маркування, яке відсутнє. Прикраси дорогі, їх мало. Про саму компанію нічого вам розказати не можу, але ну, подивіться, наскільки вона ефектна. Я не знаю, що робити з цією частиною. Уявлення немає, чим можна було б доповнити. Можливо, варто якось просто її піджати, а може взагалі нічого не робити. Ну, ось так, такий дизайн. Хто знає, що там щось мало бути. Але ну неймовірно ефектна прикраса. Подивіться, як під різним кутом змінюється колір цих пластинок перламутрових. Дуже гарна брошка. Неочікувана для мене була в цьому лоті, тому що, в принципі, купувала лот я а, за, а, заради однієї прикраси, яка зараз лежить в лоточку і чекає на свою чергу. Але ось ця прикраса мене просто вразила. Я вважаю, що це теж дуже-дуже гарна знахідка для досить недорогого лоту. Краса? Так. Ну і остання брошка, яку я захотіла мати у себе, і тому а, придбала цей лот. Лот був на аукціоні. До речі, за аукціоном спостерігало досить багато людей, але я виграла цей лот по стартовій ставці, що мене дуже здивувало, чесно вам скажу. А, я думаю, що ви вже здогадались, що це прикраса від компанії Coro. Ось така квітка. Дуже характерний а, дизайн, елементи, ось ці кольори емалі на листочках. Квіточка оздоблена прозорими кристалами. До речі, здається, всі кристалики на місці. Деякі потемніли, тут є якісь сліди клею, оце можна, я думаю, прибрати. І ось ця неймовірна <laughs> деталька, яку любила використовувати Coro в сорокових роках в своїх прикрасах. Це тремблер.
який ще дуже добре працює. Що мені подобається, що немає жодних втрат кристалів. І не потрібно додавати більш яскраві, які помітно. Так, є е, трошечки пошкодження на емалі, але для, ці, для прикрас сорокових років це абсолютно нормально. Е, щодо маркувань. Маркувань я на ній не побачила. Зараз ще з вами подивлюсь, тому що я так похапцем подивилась цей лот, детально не роздивлялась. Ні, маркувань не бачу, хоча на брошках Coro цього періоду е, дуже часто маркування настільки тоненько нанесено, що його з першого погляду можна не помітити. Е, ні, мабуть, все ж таки немає, але абсолютно характерний дизайн, характерне для Coro кріплення голки, і у мене ніяких сумнівів немає, що це Coro. Ось така, такий шедевр <laughs> в лоті, в сумнівному, я би сказала, лоті, але він того все одно вартий. Ця прикраса а, коштує значно дорожче, ніж а ось ця брошка, яка виявилась а, дуже приємним доповненням, робить цей лот ще цікавішим для мене. Сподіваюсь, ви отримали задоволення, дізнались, можливо, щось цікаве. Чекаю на вас в коментарях. На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!